Всім привіт! Сьогодні моє чергове відео. Зроблю сьогодні огляд квіткових орхідейок, але перед тим, як приступити до огляду, хотіла б сказати декілька слів про свою ідею з орхопроектом. Неочікувано для мене те, що виявилось багато, велика кількість зацікавлених. Ось, і це з, з, з моєї сторони е, зобов'язує мене ставитись більш відповідальніше е, до, до цієї ідеї. Тому більше часу буду, звісно, проводити в телеграм-групі інформація, пости, ось, коментарі, супроводжувати це відео, фото. Ну, але ж і не забуваю, звісно, про YouTube канал. Я не хочу його закидати і не з'являтися. Все-таки, ну, рідше, але я буду виходити, показувати огляди як квіткових рослин, так і рослин з поличок, як вони розвиваються, як вони себе почувають. Що на ці півроку я надаю перевагу своєму телеграм-каналу. Показую вам свої хоєчки, декілька квітує, як відрізняються квіточки. Ну, те, що листочки відрізняються, то це факт. А це ескімо. Ось такі пухнасті кульки ніби. А це хойя Бела. Досить добре вона у мене вже розрослась. Ну і квітує там, там сям так по кінчиках пагонів. Так, ефектний кущик такий на всі сторони. Ну, ще трішки розростеться, то буде ще зеленіший, такий декоративніший. Знайшла я ту хоєчку, яку я шукала останнім часом, шкіліанку. Ну, <laughs> взяла ось такий невеличкий дріб, дрібненький пагінець, але вона вже он пускає, бачите, корінці у мене. Тримаю у водичці, просто чистій водички, отак додаю. І вона від першого там он біля листочків пускає корінці. Ще трішки потримаю і буду садити до ґрунту. Я думаю, що вона швидко наростить масу і буде не менш декоративна, як уже і решта моїх хоєчок. Ось такі відсаджені, подивіться, як вони швидко, гарно йдуть, зростають. По декілька у них е, точок зростання, це не один пагін. Всіх висаджую до ґрунту. Звичайний ґрунт, там особливо нічого я не додаю, універсальний. Ну і ось так, бачите, такі гарненькі, зелененькі пагінці, новенькі вусики.
А почнемо ми огляд орхідейок, мабуть, з ось цієї рожевої царівни королівни. Вона дуже популярна, дуже поширена, проте і така ж красива та особлива. Квіти дуже великі, як тарілочки. І квітує досить рясно, постійно. І взимку квітувала, і ось такий каскадик сформувала в літньому квітуванні. Тут ще на дорощеному трішки маю. Подобається мені ця квіточка, ця орхідейка. У мене досить велика вже рослина. Ну, їх і привозили не маленькими, звичайно, але я її вже пересадила ось до такого великого горщика. Бачите, активні корінці ростуть. Вона у мене чомусь завалюється на одну сторону. Це мені не дуже подобається, звісно. Кручу, верчу її, а толку ніякого. З такого бускового кольору на іншу сторону <laughs> відсвічує. Минулого разу показувала вам розкриття ось цієї, ну вже трішки більше, більше квіточок відкрила. І ще трішечки, і вже буде повне розкриття. Ну, досить рясна цього разу вона видалася. Досить рясненька така цукерочка. Мабуть, найбільш рясніша, хто у мене зараз квітує, то це моя сакура. Вона не гілляста, вона ніби такий меч, висока, пряма, струнка, але ця гілочка, бачите, з усіх боків обклеєна такими ніжненькими, легкими квіточками. І ще відкривається і відкривається. Я так спробувала порахувати, то більше двадцяти нарахувала. От, здається, Вона така, ну, дрібніші, звичайно, квіточки, ніж, наприклад, щойно Арт Нуво я вам показувала. Порівняно дрібніше, проте кожна квіточка, бачите, особлива та бере своїм розмахом, своєю такою легкістю, чистотою пелюсток. А ось ця така витончена, ці пелюсточки, форма така в їх хвиляста. Ніби, я ж кажу, легка, така бальна сукня, яка малей, маленький вітерець і колишиться, і вони хвилюються, роздуваються. Такий сорт не один із простих, не так швидко я знайшла з нею мову. Ем, здається, роки два, два з половиною вона у мене була, наростала, не квітувала. Сам кущик досить великий був. Я вже думаю, ну коли ж ти вже заквітуєш, чи мені що тебе продавати? Ну і потім побачила квітоносик, зраділа, звісно. І це вже друге її квітування приблизно в один той самий час. Така. Зараз вам показую орхідейки, з якими у мене не дуже складається розмова. Самі розвиваються досить добре. Хороші такі, знаєте, і, і самі листоч, листочків багато на кущику, і кореневі хороші, повні горщики. А от, випускають довгі, гарні квітоноси, а коли починають розкривати квіточки, то половину їх скидають. Не знаю, опера квітує у мене вже вдруге, і я спостерігаю одне і те ж саме, ту ж саму картинку. Ну, вона мені цікава. В поєднанні у мене ще є такий триліпс Вуллі Кайшина, то в поєднанні з ним вони дуже так цікаво виглядають у своєю особливою формою пелюсток. У мене мало триліпсів в колекції, декілька. Ну, і от ця орхідейка одна із них. Але, бачите, відсушила вже раз, два, третій, третю, третій пуп'янок відсушила. Ну, ще два. Не факт, що вона їх теж розкриє. Хоч квіти самі по собі досить великі, яскраві такі, знаєте, бархатисті, переливаються на сонечку. І ця білизна додає контрасту пелюсткам. Ну, гарненькі, але ж Ну і мій бантик Кобріон. Ну, це, мабуть, його найрясніше квітування, допоки він у мене. Тут один новий і один трішки доростив. Там одна, <laughs> аж, аж одна квіточка. Такі бантики. І не сфотографуєш для фото чи відео. Ну що ж тут чотири чи п'ять цих квіточок, та в одну сторону, інша в іншу розвернулася. Що-небудь називається. Але не здаюсь, тримаю. Спробую взимку з ними домовитися, можливо, щось запропоную, і їм сподобається. Багато продали в минулому році, я бачила опер саме в такій формі мутації. Я поки тримаю. Просили показати жовтеньких, ось виставила <laughs> композицію. Але сховалося сонечко. Чекаю, щоб виглянуло, ну поки що за їх ось так покажу вам, а ви вже в коментарях порівняєте, як краще. Без сонця чи все-таки в сонячних променях вони виглядають. Ну і ось виглянуло <laughs> сонечко, подивіться, як вони яскраво всі засвітилися. Ось такі у мене ще красуні жовтенькі. Вже декого відправлю у відпустку, позрізаю. Не буду вам розповідати, хто де, я думаю, ви їх вже впізнали, я вам уже їх показувала не один раз. Трішки так для картинки покажу позитива, тепла. Цю зріжу, ось вже такі квіти. Ну, пелюсточки, по пелюсточкам видно, що хочуть відпочити. Ця тільки розквітла, але ну, вона перше, вперше квітує, теж не хотілося б її обезсилити, хай відпочине, тим більше літо. Ой, це королівна, такий довжелезний квітоніс у неї. Ну і ця найбільш така тепліший відтінок жовтого має.
Ту останню точно зріжу вже, тому що вона після пересадки, хай відпочиває. Просили малечу, можливо, вийде. Хотіла підставити ще ось цю бігліпчика такого, але дивлюсь, що за кольоровою гамою він зовсім ніби і не жовтенький. Такий кремово, якісь відтінки бускового трішки. Такий особливий Балкіс. Ну що, намилувалися жовтенькими, покажу вам ще новинки, які маю в колекції. Казала, що не буду купувати, не буду купувати, тримаюся, тримаюся, <laughs> але потім дивлюсь, ловлю себе на думці, що мені хочеться монстеру з такими білими плямками. Альба, альбова форма. І думаю, боже, куди тебе вже понесло? Зараз на емоціях придбаєш, а потім будеш голову чесати, куди її пристроїти через деякий час. То я себе потішила кількома новиночками. Ну і, звісно, не обійшлося без допомоги наших <laughs> любих орхоблогерів. Постійно надивишся краси і потім же ж починаєш і собі щось вигадувати. Так, ось цю я побачила у Вири на каналі Орхідеї вдома. Це Пілор Будапешт. Мені так сподобалася його яскрава жовта серединка. Ну, просто на інших уже ніби і дивитися не хотілося. Так буває, що западає ця краса, ця форма, звичайно, тюльпанчика. Останнім часом, я думаю, ви помітили, що в мене саме такої форми з'являються новиночки. Ось, я її вже пересадила. Вона трапилась мені з приємною ціною. Мала проблемну кореневу. Ось я роблю з нею окремі відео. Вона буде у мене як окрема така, окреме відео про неї саме, як, з чого все почалося, в якому субстраті вона була, в якому стані, як її пересадила, ну і які зміни відбуваються з часом, як я її поливаю, як я її підживлюю. От така ніби серія буде саме про цей пілорчик. Дуже хочеться, щоб він лишився, ну і взимку, надіюсь, якась, якась маленька гілочка буде квітувати. Квітоноси відразу зрізала.
І поставила в пляшку до води. Теж буде в мене такий експеримент, вперше це пробую, получиться чи не получиться. Ну, а другу красуню я побачила у Вікторії Кошель. Теж вона показувала на своєму каналі. Мені так сподобався цей колір і форма цих квітів. У мене тим більш в колекції таких відтінків немає. Ось то думаю, ну чому б і ні? Чому б і ні? Хай ось так трішки постоїть на підвіконні, я порадію, споглядаю цей розкішний букет. Ну, а взимку, надіюсь, теж вона вже покаже себе в домашньому квітуванні. Хороша рослинка, хорошої якості, і коренева, і листочки. Ось так, два квітоноси таких. Це пілор помело. Подібний ще трішки по кольору, ніби мені зараз пропонують Apple Pie. Яблуневий пиріг. Теж цікавий. Але там споглядаються такі ніби полосочки, ніби по пелюсточкам. Тут серединка, дивіться, така червона-рожева, з такими ще розводами. І так, хай буде закрита, не розкривається. Красунчик. Ну і на кінець відео приготувала вам орхідейний анекдот. Трішки, можливо, когось звеселю. Це в мене ось така є орхідейка Катанія. Я вже її спробувала раз продати, коли вона лише відкрила свої квіточки перші. Ну, думаю, нібито і квіточка дрібна, і щось ніби колір невиразний. Спробую звільнити місце. Але ніхто не зацікавився, тому чекаю, доглядаю, поливаю. І ось вчора, в черговий раз поливаючи на балконі, підіймаю голову, а вона вже так досить рясно у мене розквіта... розквітла. Думаю, о, то зараз зроблю фото, спробую оновити оголошення. І що ви думаєте? Роблю я перше фото, роблю я друге фото, третє, так, взяла шапку квітів, згорнула. І дивлюсь, що ні, мабуть, вона мені і самій потрібна. <laughs> У мене такого ж немає. Ось ці такі яскраві, ніби шкіряні пелюстки всерединці. А ще десь у мене така ось квіточка, ви подивіться на ці защіпи. Ніби я й не спостерігала на інших метеликах саме ось таких яскравих Такі ніби з вусиками ті защіпчики. Ось. Це її перше домашнє квітування. І літо. На балконі багато світла. Якщо вона буде квітувати взимку, я чомусь думаю, що вона буде насиченішого кольору. Ці пелюстки будуть мати більш, ну, більш такі, знаєте, більш, можливо, ось як ці відкриваються, навіть іще насиченіший колір має бути. Ну, а про серединки то я і мовчу. Ось, і така красунька. Тому ні, поки що хай побуде. Не знаю, вона мені ще нагадує міні-версію версію Exotic Punch. То поки шукаю свою дорослу Exotic Punch, то ця, звісно, буде лишатися. Тим більше вона ось так рясно квітує. Такий водопад квітів виходить у неї. Та й сама рослинка, я хочу вам сказати, досить добре себе почуває. Чуєте, повітряна тривога кричить вовсю. Ой, нема спокою. Буду закінчувати. Всім бажаю мирного дня. На сьогодні все. До побачення. Не хотілося, звісно, закінчувати так відео, ну, але ж це наші реалії. Слава Україні і нашим захисникам!